Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про механічну обробку металів. Розглянемо поняття поверхневого пластичного деформування матеріалів, а також методи статичні та динамічні. Отже, механічна обробка. Що це таке? Це обробка заготовок з різних матеріалів під дією фізичного впливу для задання розмірів та форми даного виробу. А також даний виріб може застосовуватися після механічної обробки як проміжна заготовка. Механічна обробка характеризується наступними параметрами: низьким коефіцієнтом використання матеріалів, високою трудомісткістю обробки, багатоопераційністю і трудоємністю, високими вимогами до якості технологічного устаткування та організації процесів, високими вимогами до якості виготовлення деталі відповідно до технологічного процесу. Отже, до механічних методів обробки відносять наступні. Це обробку різанням, обробку металів тиском, методи поверхневого пластичного деформування, а також ультразвукова обробка. Методи поверхневого пластичного деформування включають близько 120 різних різновидів. Поверхневе пластичне деформування – це розповсюджений та ефективний спосіб підвищення несучої здатності поверхні виробів. В результаті поверхневого пластичного деформування поверхня металу видозмінюється на рівні кристалічної гратки. Кристалічна гратка сплющується та видовжується. Внаслідок цього підвищується міцність поверхні. Збільшується дефектність кристалічної гратки, що призводить до підвищення твердості та зміцнення поверхні. Основними параметрами поверхневого пластичного деформування є пружна та пластична деформація осередку деформування, площа контакту інструмента з оброблюваною поверхнею, сила взаємодії на інструмент, напруження, які виникають під дією цієї сили, а також кратність прикладання сили. Отже, як ми з вами говорили на попередній лекції, основний метал, він характеризується особливим поверхневим шаром, а також основною структурою матриці. На даному слайді ви можете побачити в розрізі, як виглядає метал з поверхнею. Ось тут у нас на цьому рисунку є декілька поділених зон. Це зона адсорбована, та, яка реагує з поверхнею, з зовнішньою атмосферою. Зона оксидів – це друга зона, гранична зона. Четверта – це є зона зі зміненою твердістю, структурою, фазовим хімічним складом і основний метал. Ви бачите, що зерна дещо змінюються. Тобто ближче до поверхні структура стає дрібнозернистою, а це говорить про те, що метал стає міцнішим і твердішим.
При пластичній деформації поверхневі ось ці шари металу вони збільшуються в об'ємі. Однак цьому перешкоджають недеформовані шари, які знаходяться в глибині всередині металу. В результаті поверхневі шари вони знаходяться під напруженням стискування, а шари, які є глибше всередині металу, вони знаходяться під напруженням розтягу. Методи поверхневого пластичного деформування вони характеризуються високою продуктивністю, точністю та якістю оброблюваної поверхні, меншими витратами матеріалу, нижчою вартістю виконаної роботи, підвищеними механічними та експлуатаційними характеристиками оброблених поверхонь. Тобто тут ми можемо бачити, наскільки ефективними є методи поверхневого пластичного деформування і важливими для підвищення зміцненого шару поверхні. Методи пластичного деформування шарів умовно можна поділити на дві групи – це статичні та динамічні. Статичні методи – це ті, під час яких зусилля деформування під дією інструменту створюються безперервним контактом з деталлю. А динамічні – це ті, під час яких необхідна ударна дія на деталі робочих тіл та інструмента. Характер контактної взаємодії інструменту з обробленою поверхнею при різних методах ППД ви можете побачити на даному слайді. Отже, на даному слайді ми бачимо, що інструмент діє на заготовку і рухається в напрямку, показаному на даному рисунку. В результаті дії інструменту на поверхні деталі шорсткість цієї поверхні зменшується. І це характерно для всіх ось цих видів, незважаючи на те, яким є інструмент. При різних методах поверхневого пластичного деформування застосовують різні інструменти, робочі тіла та середовища. Інструменти, які використовуються при поверхневому пластичному деформуванні, є наступні: ролик, кулька з примусовою віссю обертання або без неї, вигладжувач, дорн з неріжучими кільцями. Робочими тілами при ППД можуть бути кульки зі сталі, скло, пластмаси. Робочим середовищем можуть бути рідина, газ із суспензією частиночок абразиву. Пропоную розглянути, як впливає інструмент на поверхню виробу за різних методів поверхневого пластичного деформування. За допомогою схематичних зображень ми можемо зрозуміти процес, який відбувається саме з поверхнею. От, наприклад, в статичних методах ми бачимо зміцнювальне розкочування, схематичне зображення, вигладжування, вібраційне накочування, вібраційне вигладжування, а також поверхневе дорнування. Вже, в принципі, за схематичними зображеннями ми можемо розуміти різницю впливу інструменту на поверхню. А отже, якщо є різниця впливу інструменту на поверхню, отже, різні властивості будуть поверхневого шару за різних методів поверхневого зміцнення.
До динамічних методів поверхневого зміцнення деталей відноситься дробоструминна обробка, дробометальна, гідродробоструминна. Вони відрізняються між собою середовищем, в якому вони використовуються. Також ультразвукова обробка, ударне розкочування, центробіжна обробка. Також до динамічних методів ще відносять зміцнення карбуванням, вібраційна ударна обробка, а також обробка механічною щіткою. Отже, розглянемо наступне питання – явище, яке відбувається в поверхневому шарі під дією методів поверхневого пластичного деформування. Поверхневий шар при обробці поверхневим пластичним деформуванням формується в результаті складних взаємопов'язаних явищ. В результаті дії інструменту на поверхню металу відбувається тепловий вплив, механічний вплив, відбуваються різні види тертя на поверхні. Внаслідок цього утворюється лунка. Як при статичній, так і при динамічній дії на оброблюваній поверхні в початковий момент утворюється відбиток від інструменту. Це так звана лунка, який потім перетворюється в об'єднані один з одним сліди або серію відбитків. При навантаженні твердої кульки статичною або динамічною силою вона втискається в оброблюваний матеріал. Зі зростанням цієї сили спочатку відбувається пружна деформація поверхні, а потім пластична. На рисунку ви бачите це лінія ОАБ. Внаслідок пластичних деформацій, які виникли, обернений процес відбувається по лінії БЦ. Залишкова деформація виражається в розмірі відбитка D, який відповідає лінії ОЦ. Пластична деформація під відбитком розповсюджується рівномірно і ніби копіює з деяким викривленням поверхню кульки. Це ви бачите на даному рисунку. Взаємозв'язок діаметра відбитка від навантаження в пружній та пластичній областях описується рівнянням Герца-Мейера, яке ви бачите на екрані. Ступінь пластичного деформування дорівнює відношенню діаметра відбитка або лунки до діаметра втисненої кульки. Для конструкційних сталей ця ступінь пластичного деформування лежить в межах від 0,3 до 0,7. Більш детальну інформацію про фізичні процеси, які відбуваються при кожному методі поверхнево-пластичного деформування, який ми сьогодні з вами розглянули, ви можете побачити в презентації, яка підкріплена під цим відео. А на наступній лекції ми з вами поговоримо про локальне зміцнення фізико-термічними методами поверхні.